Всім привіт, це канал ChinaTV. Я зараз вам розкажу, як правильно ознайомитися з товаром, що замовляємо. Так, почнемо. Е, з заголовка. Е, читаємо добре заголовок і, і думаю, що там написано. Думаємо, я кажу, тому що вже попався на одну уловку від продавців. Е, я купляв боксерські лапи. Е, ну, ми всі, як нормальні люди, знаємо, що боксерські лапи йдуть парами, а не по одній штуці. А продавець вирішив продавати по одній штуці лапи і написав там в заголовку один піс. А я не прочитав і попався. Тому всім раджу, хто замовляє речі, які мають йти парою, це носки, взуття, читайте добре заголовок. От приклад. Тут пише два піс, а мені продавець написав один піс, а я не прочитав і замовив, і попався на таку уловку від продавця. Друге, це фото. Е, потрібно дивитися на товар, який є. Е, потрібно дивитися, чи товар на фото співпадає з назвою цієї фотографії. Е, тому що я замовляв годинник чорний, а прийшов коричневий. Ну, в принципі, можна було відкрити диспут, але мені сподобався і коричневий. Ось, зараз вам показую. Пише білий колір і на фото також білий. А я подивився на фотографію, що там був чорний і писало коричневий тут буквами. І попався теж на таку уловку, міг відкрити диспут, але таке вже не страшно. І третє, це добре перечитувати характеристики товару. Потрібно порівняти з іншими продавцями, які продають цей товар. Тому що кожен продавець кладе характеристики з невеликою похибкою. Наприклад, я купляв годинник в одного продавця, дивився, пише циферблат чотири нуль, а у другого продавця писало чотири три. Тому потрібно дивитися по інших продавцях і зрівняти всі показники і вибрати середній з них. І обов'язково вказати це в коментарях до товару або наперед запитатися у продавця за допомогою чату, який розмір циферблата або іншого якогось товару, який ви замовляєте там. Тут на даний момент чотири і п'ять, але бажано подивитися на інших продавців, який розмір цього циферблата годинника. І четверте, це дивимося, чи є безплатна доставка.
Тут на даний момент є безплатна доставка, тому я би замовляв по безплатній. І всім рекомендую безплатну доставку. Але хто хоче скоріше, кому там потрібно е, якісь е, швидкі закази, хтось замовив, якась людина, тому можна вибрати і інакший тип доставки. Він, правда, коштує гроші, але це того вартує. Так, е, це такі основні правила, якими потрібно керуватися при виборі товару. З часом я буду ще додавати інші правила, так що підпишіться на мій канал для оновлень. Дякую всім за увагу.